Стоунхендж – один із найвідоміших доісторичних пам'яток у світі, розташований у графстві Вілтшир, Англія. Це мегалітична споруда, що складається з велетенських каменів, розташованих у кільцевій композиції. Основні факти про Стоунхендж розташування. Англія, Вілтшир, приблизно тринадцять кілометрів від Солсбері. Вік – орієнтовно чотири тисячі п'ятсот п'ять тисяч років, побудований між третім тисячоліттям другим тисячоліттям до нової ери. Статус – об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Призначення досі залишається загадкою. Існують гіпотези про астрономічне, ритуальне та поховальне значення. Опис споруди Стоунхендж складається з великих вертикальних каменів, менгірів, розташованих у кільцях. Найважливіші елементи – зовнішнє коло, великі сарсени, піщаникові брили, висотою до семи метрів. Внутрішнє коло – менші блакитні камені, привезені з Уельсу за двісті п'ятдесят кілометрів від місця спорудження. Триліти – конструкції з двох вертикальних каменів, перекритих горизонтальною плитою. Центральний алтарний камінь, можливо, використовувався для ритуальних цілей. Етапи будівництва Стоунхендж будували в кілька етапів – три тисячі років. До нової – земляний рів та насип, дерев'яні споруди. дві тисячі шістсот рублей до нашої ери – встановлення перших каменів, привезених із Уельсу. дві тисячі п'ятсот – дві тисячі роки до нашої ери – зведення великих сарсенів і створення кам'яного кола. Хиляда і шістсот години до нашої ери – завершальні зміни в архітектурі. Можливе призначення дослідники висувають кілька гіпотез. Астрономічний календар, розташування каменів відповідає сонцестоянням і рівноденням, місце релігійних обрядів, можливе використання друїдами або жрецями для культових церемоній, поховальний комплекс, навколо виявлено сотні древніх поховань. Цікаві факти. Деякі камені Стоунхенджа важать до п'ятдесяти тонн, їх транспортували за десятки та сотні кілометрів, хоча точний спосіб залишається невідомим. Вчені досі сперечаються про будівельників Стоунхенджа. Це могли бути древні британці, неолітичні племена або навіть прибульці, за версіями уфологів. Щорічно під час літнього сонцестояння тисяча людей збираються в Стоунхенджі, щоб зустріти схід сонця. Сучасний стан. Сьогодні Стоунхендж є однією з найпопулярніших туристичних визначних пам'яток Великобританії. Доступ до самого кам'яного кола обмежений, але навколо є музей, віртуальні експозиції та інтерактивні програми, що допомагають зрозуміти історію мегаліта. Стоунхендж залишається однією з найбільших археологічних загадок, яка досі привертає увагу істориків, астрономів і мільйонів туристів з усього світу. Міфи та легенди про Стоунхендж. Стоунхендж овіяний численними легендами та міфами.
Оскільки його точне призначення та спосіб будівництва досі не встановлені, він став джерелом різних фантастичних припущень. Перша легенда про короля Артура і чаклуна Мерліна. За середньовічними переказами, Стоунхендж побудував сам Мерлін, легендарний чарівник і радник короля Артура. За легендою, він переніс велетенські камені з Ірландії, використовуючи магію або гігантів. Гіпотеза про друїдів. Деякі історики вважали, що Стоунхендж створили кельтські друїди як храм для ритуальних жертвоприношень. Однак археологи довели, що споруда з'явилася задовго до появи друїдів. Теорія про прибульців. Прихильники альтернативних теорій стверджують, що Стоунхендж збудували інопланетяни, які використовували його як посадковий майданчик або як своєрідну антенну для зв'язку з космосом.